Пішли по гриби і заблукали у хащах. Упродовж доби прикарпатські рятувальники розшукали п'ятьох людей, які загубилися у лісах на Калущині.
Вчора о двадцятій десять на лінію сто один поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу села Тисів четверо жителів Львівської області втратили орієнтир та заблукали. Їх розшукали рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Осмолода» та супроводили до села Тисів, звідки група людей направилася до тимчасового місця проживання.
Рятувати необачного грибника довелося і поблизу села Старий Мізунь. Зв'язку із чоловіком, який вирушив до лісу, не було від ранку до пізнього вечора, тож син забив на сполох.
Близько дев'ятої години вечора до рятувальників звернувся чоловік та повідомив, що його п'ятдесятидев'ятирічний батько ще зранку вирушив по гриби до лісового масиву поблизу села Старий Мізунь Вигодської територіальної громади та по даний час не повернувся до місця проживання, ймовірно заблукав, зв'язок з ним також відсутній. Чоловіка також розшукали осмолодські рятувальники спільно з працівниками лісгоспу та супроводили до місця проживання.
Відтак рятувальники вкотре звертаються до любителів тихого полювання із застереженням. Перед походом в гори чи ліс обов'язково варто ознайомитися з прогнозом погоди, одягти яскраве вбрання з світловідбиваючими елементами та добре вивчити маршрут і місцевість. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.